Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я вступаю в сезон абсолютно пекельного режиму роботи, коли з усіх боків в Україну починають сипатись не лише десктопні відеокарти, але і анонси середньобюджетних моделей, а також перші ноутбуки на RTX Blackwell. Тому, як ви розумієте, традиційний огляд Asus TUF RX 9070 XT на 16 ГБ в мене просто немає можливості зробити. Замість нього буде збірна солянка з бенчмарків і важливих та цікавих фактів, які я встиг зібрати та дізнатись з часів мого першого відео про 9070 XT. І факт перший. Покоління RDNA 4 – це офіційно перше на моїй пам'яті, де драйвери у AMD Radeon виявились стабільнішими за аналогічне у Nvidia. В ретроспективі, навіть не через рік, а через 2-3 місяці, це буде виглядати не так важливо, але це індикатор того, що програмісти Radeon нарешті вийшли на правильний рівень продуктивності. І ви собі не уявляєте, в якому шоці я був, коли відкрив DaVinci Resolve і побачив, що Asus TUF RX 9070 XT почала обробляти плагіни та ефекти, які раніше були доступні лише Nvidia, як от Speed Warp, наприклад, бо цього раніше не було. І це ставить серйозне запитання на тему, а чи варто мені триматись за Nvidia для роботи і надалі? І це вже не кажучи про те, що дресировані промені нарешті не глючать, а помножувач кадрів FSR 4 став аналогічний DLSS. У більшості сенсів, у всякому випадку. І нехай це буде от другий факт, бо з FSR 4 все значно веселіше, ніж я думав. По-перше, він ексклюзивний для RDNA 4. По-друге, він дуже геморойно вмикається. Спочатку треба зайти в AMD Adrenalin, увімкнути FSR 4 там, а в іграх, що підтримують FSR 4, треба увімкнути FSR 3.1. Бо FSR 4 не вмикається безпосередньо в грі, а працює як апаратний плагін поверх програмного модуля. І працює він не всюди. Маю на увазі, в Stalker 2 і Call of Duty Black Ops 6 він має працювати, але відмовляється, якщо у вас ігри придбані в Microsoft Store, а не в Steam. Здавалося б, хто купляє ігри в Microsoft Store? Правильно? Купляють люди, які придбали Xbox Game Pass. І вибачте, 200 гривень на місяць за нереальну бібліотеку – це занадто вигідно. Тобто загалом AMD за одне покоління підтягнулись до рівня конкурента і допомогла їм одна важлива хитрість. Бо по факту компанія випустила одну відеокарту в двох варіантах. В той час як Nvidia, наприклад, випустила 4 різних відеокарти, і дрова у неї цього разу вийшли катастрофічно поганими. Чому я кажу про одну відеокарту в двох варіантах? Бо умілець Горді перепрошив rx 9070 за допомогою BIOS від rx 9070 XT і розповів, як це робиться.
І нехай це буде третій, по суті, факт. Для цього треба фізичний програматор і є купа умов, але після перепрошивки карта споживає на 100 Вт більше і місцями, чесно, наздоганяє 9070 XT. І це абсолютно не проблема для Asus, бо Asus випускає і 9070 XT, і 9070. І далеко не кожен буде займатися апаратним перепрограмуванням. І очевидно, ви можете вбити цим BIOS на карті. Але я розповідаю про факт. Бо ці дві карти на 95% розділені просто програмно. І запаси 9070 XT рано чи пізно закінчаться, бо хайп. А от 9070 в продажі буде. Далі, і нехай це буде четвертий факт, конкретно Asus TUF RX 9070 XT здивувала мене тим, наскільки вона звичайна. Вона відносно невелика за розміром, у неї подвійний BIOS, три вентилятора, є підтримка Zero RPM, є прикольний RGB на торці. У карти три роз'єма живлення 6 плюс 2 пін, які подають на відеокарту в середньому 320 Вт живлення з невеликими спайками. Блоки живлення PCI Express 5.1 з цим без проблем справляються, не хвилюйтесь. І тут, мабуть, не зайвим буде подякувати компанії Artline за допомогу у створенні цього відео. По-перше, у них є і асортимент rx 9070 XT окремо. По-друге, якщо хочете зібрати prebuild з 9070 XT, то націнка у них буде сильно менша. І гарантія на ПК у них, нагадую, 38 місяців, а не 36. Посилання в описі, як завжди. П'ятий і останній факт у тому, що живлення цієї відеокарти по 6 плюс 2 пін є виключно вигідним, якщо ви хочете зібрати собі ПК з двома відеокартами. Не в Crossfire або SLI, або NVLink. Я кажу про Lossless Scaling або LSFG, конкретно LSFG 3, яка оптимізувала використання двох відеокарт в одній системі. Власне, це я і хотів особисто затестувати, бо мені під огляд приїхали одночасно RTX 5080 і rx 9070 XT, обидві від Asus. І хитрість, як я думав, буде наступна. LSFG дозволяє використати одну відеокарту під растровий рендер, а іншу під, власне, DLSS або FSR. І це працює краще, ніж ви думаєте. Бо, судячи з інформації, що у мене є, модулі генерації кадрів штучним інтелектом вимагають потужностей і самого відеоядра, не лише, скажімо, тензорних ядер. Тому якщо ви волите растр на одну карту, а DLSS на іншу, то перша карта буде працювати краще, а друга карта не буде перенапружуватись. І навіть затримка введення буде кращою. Тестів цієї технології особисто від себе я, на жаль, не надам. Бо я хотів затестувати RX 5080 і rx 9070 XT, чесно хотів, але ці дві карти Не вмістились на мій тестовий стенд одночасно. RTX занадто широка і закриває собою потрібні слоти, а в вільний слот rx 9070 просто не влізає. Підсумки наступні. Я розумію, чому навколо rx 9070 XT виявився такий ажіотаж. Про це у нас вже було відео, але повторитись я можу без проблем, бо це важливо. На прикладі Asus TUF rx 9070 XT помітно, що rdna 4 енергоефективна, продуктивна, фіча нового покоління гора, і вона майже наздогнала Nvidia. Майже. У зелених все ще є переваги, про які я розповім наступного разу. Ну а ви тим часом напишіть в коментарях, чи були в вашому особистому ПК за останні 10 років взагалі якісь Radeon. У мене був Radeon 6820 XT, не XT, просто Radeon 6820. Він був шикарний, мені він дуже подобався, і у нього була купа фішок, яких у Nvidia немає. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатор для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайки, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!